Давньогрецькі міфологічні та жорстокі богині помсти Еринії. Історія про пару закоханих гомосексуалістів з наркотичними личинками в дупі. Також робота від улюбленої компанії А двадцять чотири, яка мене щиро образила. І навіть кінострічка про сучасну організацію расисток, яка вляпалася в жахливу халепу. І це ще далеко не все. Друзі, сорокове відео на каналі і моя глобальна підбірка якісних фільмів, які мене вразили останнім часом. Тому, як завжди, цікавого і тривожного перегляду. Проковтнутий. Молодий хлопець Бен є успішним та перспективним порноактором-геєм або ж дядьколюбом. Його друг Дом, який таємно закоханий у Бена, вирішує зробити йому подарунок, а точніше накинути нашій зірці трошки зелені. Саме тому герой за суттєву фінансову винагороду погоджується стати резервуаром для перевезення наркотичних та дороговартісних личинок замовнику через блокпост. Ці ж створіння, кусаючи людину, приносять їй нереальне задоволення, щоправда, з побічними ефектами. Відносно легко перетнувши блокпост, трапляється жахлива річ. Стикнувшись з провокативним місцевим гомофобом, останній завдає Дому потужного удару в живіт, тим самим пошкоджує пакетик з личинками, і вони починають діяти, тим самим запускаючи величезну серію проблем для головних героїв. Поговори зі мною. Група підлітків отримує в користування відрубану та забальзамовану руку невідомого медіума, за допомогою якої можна спілкуватися з демонами та потойбічними силами. Сприймаючи все як гру, герої весело та безтурботно проводять час. Та в ході одного з сеансів, перевищивши допустимий ліміт спілкування, одержимі злими намірами духи вириваються на волю. Поговори зі мною – робота відомої вам компанії А двадцять чотири з просто космічним рейтингом сім і два. Особисто мені в цілому фільм зайшов, але не вразив, тому передивлятися його в майбутньому я не буду. Також рейтинг сім і два вважаю завищеним, і для мене є образою той факт, що та же «Відьма», «Екстаз» та «Сонцестояння» володіють меншим рейтингом, тому рухаємось далі. Спостерігач – напружений психологічний трилер на тематику переслідування жертви, де по сюжету закохана подружня пара Джулії та Френсіса переїздить до Бухареста і орендує там кімнату. Одного дня у вікні будинку напроти Джулія помічає силует чоловіка, який за нею спостерігає. Пізніше героїня дізнається шокуючу звістку про місцевого серійного вбивцю по кличці Павук, характерним почерком якого є обезголовлення своїх жертв. Отримана інформація в сумі з відчуттям постійного переслідування викликають у героїні нестерпне відчуття тривоги та параної. А вдобавок до цього Джулія все частіше починає стикатися із таємничим незнайомцем. Спостерігач – це прекрасний трилер з хорошим саспенсом і якісною акторською грою. Особисто мені сподобався. Рекомендую.
Падіння. Бекі та Хантер – найкращі подруги, які полюбляють екстремальні види відпочинку. Одного разу, підіймаючись на чергову вершину, трапляється трагедія. Втративши опору, хлопець Бекі падає з величезної висоти та розбивається насмерть. Рік по тому, страждаючи від важкої депресії, Бекі погоджується на умовляння подруги, і вони разом підіймаються на гігантську телевежу висотою шістсот десять метрів, і там же розвіюють прах трагічно померлого хлопця. І все би нічого, якби не один нюанс. Спускаючись вниз, ламається драбина, і дівчата застрягають. Переглядаючи цей фільм, я отримав величезну порцію адреналіну, адже я дико боюсь висоти, а ця кінострічка майстерно ілюструє глибинний та генетичний жах кожної людини. Також від одного з сюжетних поворотів у мене відвисла щелепа. Рекомендую. Поранене оленятко. Артхаусний слешер про хвору свідомість вбивці з примісю джалло та грецької міфології. По сюжету нас знайомлять з жінкою по імені Мередіт. Закінчивши чергові нещасні та аб'юзивні стосунки, героїня зустрічає Брюса. Пізніше, з ціллю познайомитися поближче, Мередіт відправляється в його усамітнений дім, тим самим потрапляючи у пастку неврівноваженого вбивці. Поранене оленятко стовідсотково робота не для всіх. Першу половину фільму вас очікує добре вивірений саспенс з прекрасною акторською грою. Друга же – це психоделічний тріп головного героя, переповнений химерними галюцинаціями. Також фільм знятий на шістнадцятиміліметрову плівку у стилі кінострічок минулого століття, що додає йому лампової атмосфери та особливого шарму. Мати. Події фільму знайомлять нас із сімейною парою, яка проживає у усамітненому будинку. В минулому, в результаті жахливої пожежі, житло героїв практично повністю згоріло, а реставрацією дому займається скромна та тиха головна героїня по імені Грейс. Її чоловік Ілай – успішний егоїстичний письменник, який переживає творчу кризу. Одного дня на порозі героїв з'являється незнайомець, якого Ілай запрошує погостювати, тим самим запускаючи низку жахливих подій. Особисто для мене фільм «Мати» виявився, напевно, найбільш тяжкою в емоційному плані кінострічкою. Також режисер заклав у своє творіння глибокий біблійний контекст, де головний герой є самим Богом, а його дружина – Дівою Марією. Плюс при перегляді вас очікують відсилки на всесвітній потоп, братовбивство Авеля Каїном та народження Ісуса Христа. Дівчина повертається одна вночі додому. Перший іранський вампірський вестерн, який на сайті «Гнилих помідорів» отримав оцінку дев'яносто шість відсотків від кінокритиків, що означає практично ідеальний фільм. У своїй основі ця кінострічка є артхаусною, чорно-білою роботою, сюжет якої розвивається у похмурих локаціях іранського міста-привида. Темними вечорами невідома жінка, а точніше вампір, вештається усамітненими вулицями у пошуку жертв. Та одного разу їй на шляху трапляється молодий іранський хлопець, одягнений в карнавальний костюм Дракули.
До якогось часу в нашої героїні починають проявлятися певні почуття. Цей фільм по своїй суті є незвичайною, похмурою та повільною історією закоханості абсолютно різних створінь. З однієї сторони наївний та щирий хлопець, а з іншої холоднокровний вбивця, хоч і в обліку тихої, не надто зрозумілої та тендітної дівчини. Варвар. В пошуках роботи молода жінка Тес відправляється на співбесіду у Детройт і заздалегідь орендує неподалік будинок. Прибувши в зазначене місце, у дверях дому її зустрічає незнайомець по імені Кіт, який, як виявляється, також орендував цей будинок. Така ситуація одразу ставить дівчину у ступор, та, незважаючи на погане передчуття, альтернатива ночівлі на вулиці виявляється гіршою. Тому, погодившись на умовляння таємничого незнайомця, Тес заходить в будинок. Фільм «Варвар» однозначно якісний фільм жахів на тематику будинку, який приховує моторошні таємниці. Щоб не вбити всю інтригу фільму, спойлерити головного антагоніста я не буду. Скажу тільки так: містики та паранормальщини тут не буде. Вас очікує лякаюче створіння, яке проживає у клаустрофобних та здавлюючих підвалах старого дому. Тихо і мирно. Доньки за арійську єдність – організація білих расисток, які організовують свою першу зустріч. З глибокою ненавистю вони обговорюють питання євреїв, іммігрантів та нацменшин. Пізніше новоутворена компанія відправляється до крамниці за покупками. В цьому ж місці вони стикаються із двома молодими дівчатами азіатського походження, над якими вони починають аморальні словесні знущання. А пізніше компанія расисток вирішує піти ще дальше. Впевнившись, що Лілі та Ен немає вдома, героїні пробираються в їх будинок з наміром пошкодження майна та викрадення документів. Та по класиці жанру трапляється неприємність, і Лілі та Ен максимально невчасно повертаються додому. Ця кінострічка викликала у мене величезний спектр емоцій, починаючи ненавистю, закінчуючи співчуттям. Також фільм прекрасно покаже вам, в яку драму і трагедію може обернутися, здавалося би, невеличка пакість. Відхилення. Це, напевно, найпохмуріша та найдепресивніша кінострічка із всіх, які я бачив. Сюжет фільму знайомить нас із вчителькою по імені Холлі. На перший погляд, героїня проживає типове життя із люблячим чоловіком та двома дітьми. Але якщо придивитися ближче, стає очевидна явна депресія, внутрішні конфлікти та психічні проблеми. Ця кінострічка просто ідеально показує, наскільки сильно людина потребує любові та розуміння, і в яку трагедію можуть перерости глибокі психічні розлади. Особисто я переглянув цей фільм на одному диханні. Головна акторка просто прекрасно відіграла, і я на протязі всього фільму щиро їй співпереживав. Щоправда, назвати цей фільм лякаючим я не можу. Йому більше підходить формулювання сумний та драматичний.
Не такі. Науково-фантастичний трилер, який зміг мене розчулити драмою стосунків головних героїв, які проживають у всесвіті, де в будь-яку мить життя може обірватися. Так звані виродки – створіння, які переповнили всесвіт, і людство веде з ними свою боротьбу. Незважаючи на повну візуальну ідентичність з людьми, останні володіють аномальними та небезпечними здібностями. В центрі сюжету батько з донькою, які проживають у напівзруйнованому будинку. Через зовнішню небезпеку наші герої практично ніколи не виходять на вулицю і живуть з відчуттям постійної тривоги та страху. Незважаючи на надприродність та нереалістичність сюжету, цьому фільмові вдалося мене зачепити. Плюс тут гарно обіграні сімейні стосунки героїв з притаманною для них жертовністю та любов'ю.